Прокоментуйте, будь ласка, що тут відбувається?
Добрий день. Зараз ми допомагаємо нашим ветеранам. Це благодійна акція. Ми а, ви- в- виділили свій вільний час. Ну і зараз, е, от, щоб віддати честь нашим ветеранам, тому що ми їх дуже поважаємо. І зараз допомагаємо їм благодійною такою акцією, слідкуємо за ними, ну і допомагаємо.
А що саме там?
Ну, тут багато чого. Тут є шпроти, тут є цукор, то, там є цукерки, чай. Ми зараз будемо з ними поспілкуємося трошечки з нашими ветеранами, коли є вільний час. Ну, ось.
Можна приєднатися?
Ну, якщо ви бажаєте, можете приєднатися, я думаю.
Звичайно, дякуємо, хочемо приєднатися. Так, вітаю.
Добрий день, колеги.
Успіх.